Так, любенькі, дорогенькі, чи недалеко я від вас, а ви від мене? Щось я десь далеко поставила. Ну, нічого, я думаю, хто хоче почути, той почує. Доброго дня, доброго ранку, доброго вечора. Хто коли подивиться. Сьогодні 3 березня. Приїхали, знімаю відео, тому що треба сказати тим, хто на чистках. Свічки постові, ті, що во время посту я буду робити, почну з завтрашнього дня. Вас багато заказало. Ну, то есть, кому треба, пишете в Viber, кому чистки треба, пишете в Viber, тому що це чистки особливі. Поняли ви? Це особливі, тим більше Великий піст. Не один із чотирьох, а це Великий піст іде в нас. Ну, то есть, все, почали ми з тими, коли, ну, люди, коли я об'явила, ви розумієте, хто там пішов на чистки після того. Для тих я кажу, замовили все, що треба сьогодні, з'їздили, замовили. Ой, заморилися. Ось писулька моя. Дивіться, що хочу сказати. Постуєм ті, хто на чистках. Опять мінеральна вода. Ті, хто на чистках. 7-8 березня ми постуємо з вами. Ми постуємо. Постарайтеся. Потім я скажу далі, які дні там постуємо. Щоб не писати мені кожному в Viber, дівчатка, хлопчики, кому там я зможу, ну от хватить в мене сісти, написати, я напишу. Я напишу. Ну так, щоб ви почули от у відео, тим більше на цьому каналі вас більше. Я через що й кажу, 8 і 9 ми постуємо. Хто як там постує, заходьте, читайте, з батюшками балакайте, як ви читаєте. По-друге, ми читаємо в ці дні молитви. Отче наш 9 раз, Богородицю 9 раз і Вірою 9 раз. Немає, не знаєте на пам'ять, відкриваємо і читаємо. По 9 разів за день не важко почитати, не обов'язково всі три по 9 разів зразу можна, можете просто на протязі дня прочитайте по 9 разів от оці молитви, це правило молитвене. Прочитайте, плюс попостуйте. Водичка, там ще щось скромно. Ну, то есть все це ви можете знайти в інтернеті, там написано, розписано. Ну, то есть є советы прям батюшки, які пишуть, як воно правильно. То есть Віднесіться до цих днів, хто на чистки. 7-8 число в нас, 7-8 березня, записала собі ще й на листочок ось. Віднесіться на ці дні, будьте більш серйозні. Це піст, це великий піст. У нас така ситуація в Україні, у нас така ситуація, считай, в кожного з нас якась, понімаєте, ну якісь такі тривожні ситуації. Де б ви не були в Україні, поза межами України, багато вас іде українці, тільки за межами зараз України. Все одно робіть те, що непонятно щось, те, що ви не почуєте от у відео, перепитайте, напишіть мені. Я в Вайбері именно хто на чистках. Хто на чистках. Поняли ви? Пісна їжа, ну то есть, я думаю, не буду я вам це розказувати, ви хто хоче, той найде де. І обов'язково молитвені оці ці. От скільки ми чисток робили, я вам цього не казала. Зараз постарайтеся, постарайтеся от змити з себе, із себе все, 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 що можна. Все, що від мене, за все, що ви проплатили, все я зроблю так, як потрібно, все зроблять люди, яким, ну, я вірю більше, ніж собі, мабуть. Тобто зробіть, читаємо три «Отче наш», Богородиця, вірую по 9 раз, постуємо ці 3 дня. Ну і так, більш знаходимося в такому стані, духовному, так сказати. Молимося за себе, молимося за рідних, тобто дітей, внуків, молимося за мир в Україні, за Україну, за військових наших, за владу молимося, щоб ума разума там в людей хватило, от живі люди теж живі люди, і там живі люди. Теж, щоб от хватило це все наконець-то як то встановити. Щоб Боженька вклав в голову, як це все зробити правильно, повів по правильному путі. Щоб перестали гибнути прості українці. Чи на війні, в окопах, чи гражданські, те, що в Харкові робиться, те, що скрізь от робиться. І це як ви пишете, ну це я розумію з перших уст. Отаке я вам хотіла сказати. 7-8 березня, тобто це перві такі, не будемо ми весь піст, понімаєте, тому що я розумію, не кожен це може. Не це. Військові там писали на чистку теж. Військові там уже як виходить, не виходить. Тобто там, понімаєте, як цим людям, ну, це, знаєте, як вагітним жінкам, військовим, тобто старим немічним людям, ну, тобто вони вже йдуть по тому, як виходить, в яких обставинах вони. І тут не так, як хочу, тут як виходить. Все, що за них, віддільно я вичитки, віддільно чистки заказую, ну, тобто там військові, там молитва зовсім друга йде. Ну, тобто ви робіть все те, що я вам кажу. Там батьки, якщо заказали, якщо діти це не можуть зробити, чи жінка там для чоловіка заказала, хоч він військовий, ви теж відкривайте «Отче наш», відкривайте Богородицю, находьте, якщо на пам'ять не знаєте, теж читайте, вірую, тобто беріть все те, робіть те, що я сказала. Хуже не буде, повірте, хуже не буде. Тим більше от піст, от у нас такий великий піст, і старайтеся, старайтеся, як то, ну як старайтеся, я не, абсолютно, я не советчик, не це, просто старайтесь якось піст, знаєте, в тишині проводити. Ніде ні з ким старайтесь нічого не виясняти, обіди відпускайте, понімаєте, те, що якщо на вас хтось там, то їхні там діла, їхнє все. Старайтеся в собі от піст пройти і вийти з цього посту, тому що впереді дуже тяжкі времена. Ніхто нікого не лякає, ви всі дорослі люди, всі ми понімаємо, що просто не буде. Те, що війна в Україні, це вже не просто. Те, що після війни все з України буде непросто. Я от сьогодні, ну, от як то мені відкрила Ютуб, і, ну, розклад, не будемо балакати чийсь, і отак воно там, поки я переключила, там три слова почула. Ми ні за які б гроші, ні за які, хоч це влада, хоч це не влада, нічого б не розказувала того, чого я по карті не бачу, і в що я сама не вірю до глибини душі своєї. А люди дивляться, люди в восторгі, що в своє время Путін умер, в морозилці десь лежить до сих пор, чи де він там, що все отак, отак, отак. Не буду я нічого переказувати, ні на хто, ні на кого пальцями не тикає. Абсолютно. Я від цього далека, я займаюся тим, чим я сама займаюся. Ні з ким, не абсолютно. Є ще Аня, якій я можу довіряти те, що цього всього касається. А так це все, як я не раз вам казала, це не колективне творчество. Це людина, якій дано і яка цим займається. Понимаєте, ну, послухавши там три речення, ну, думаєш, блін, як? Чи не в одній Україні ми живемо? Чи, понімаєш, як можна балакати, понімаючи, що, ну, от воно навіть із сьогоднішнім днем не совпадає. Не те, що там на будуще. Сьогодні на сьогодні воно не совпадає. Ні за які б гроші, не щоб комусь угодити, не щоб комусь не угодити, не в особистому розкладі, не там владі, не нікому. Ну, Боже упаси, наверно, під дулом пістолета б не заставили. Казати того, чого я не бачу. І опять в те, що я глибоко не вірю. Ну, бачите.
Людям треба просмотры, людям треба все те, що треба. Так, дивимося сьогодні ми. Все, я объяснила, я розказала. Це в мене бумажечка лежить для мене. Ще хочу сказати, дівчатки, мальчики, все платне, розклади платні, чистки платні, щоб ви понімали і щоб ви понімали. Свічки платні, ритуали, там, обряди, все платне. Все, це моє время, це моє здоров'я, це те, що я роблю. Не вірите ви в це, воно вам не платно, не безплатно не треба. Ви теж, я думаю, з цим согласні. Вірите ви в це, ви розумієте, що треба його це все зробити. Оцю кружку вам зробити, щоб вона принесла вам там те, що вона должна принести. І так далі, і так далі. Так що все платно. Я кажу в кожному відео, рахунки я вам присилаю, рахунки фоповські. Отака бумажечка, ну не бумажечка приходить, вона сфотографірована, я в Viber вам кидаю. Поки я вам не скидаю рахунок, хоч ви можете до мене 21 раз обращатися, і вже у вас рахунки є, нічого ніхто нікуди не платить. Тобто кожен раз ви ждете рахунок і після того, як я вам присилаю, і платите тільки на такий рахунок. Хоч ви десь там із луни будете платити, щоб потім не починали. А в мене тут немає, я кудись там непонятно. Кудись ви послали, йдіть там і знімайте. Я не хожу, не бігаю, не це. Є фоповський рахунок, є, проходить він, ви розумієте, що таке ФОП. І от щоб воно було так, і тільки так. Хватить, всього хватить. Всього хватить. Це моє глибоке переконання, що кожен должен починати із себе. Так, дивимося, що далі в Україні з Європою. Давайте подивимося. Там було собрання. Собрання було, собрання було. Все, вроде б сказали, що будемо теж заканчувати, старатися. Це сьогодні чоловік мені розказував. Не бачила, я ніде не чула, тому що в мене зараз піст. Перед постом мені треба були всі ваші чистки привести в порядок. Те, що хто заказував. Так. Що далі? Ну, є, спочатку ми боролися за НАТО, за Євросоюз. Результат ми бачимо. Результат завтра, післязавтра, післязавтріш. Ну, то є все це ми бачимо. Я думаю, якщо ви тут живете в Україні, ви теж розумієте. І хто тільки з політиків цим не, знаєш, не писали плакат і не махали перед людьми, як ото ослік чи морковку, перед осліком морковкою махають. Так, і Майдан у нас був в Європу, і війна за Європу, і Європа десь, а ми десь. Так, що далі в Україні з Європою? Давайте на зараз подивимося, як карта бачить. Що там за собрання було, що там за сльот був. Подивимося, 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 подивимося. Як карта бачить, так я вам і скажу.
Якщо ви, от ще скажу, що ви там починаєте, проплатили, а потім а в піст, а в піст. Якщо ви примерно цього, це ваше переконання глибоке. Не хочете ви в піст робити розклад, прийде время після посту, ви тоді можете обратитися. Поняли ви? Тобто, якщо для вас це закрита тема, в пост робити розклад, просто не робіть, прийдете потім, як закінчиться пост, після Пасхи, одним словом. Тоже, коли хто піст цей, ну це теж персонально діло кожного. Тобто це в душі в кожного, хто постує, хто не постує, хто по цьому, хто по тому. Я вважаю, що це, знаєте, це лічне. Це лічне. Так як сім'я це лічна, так і віра в Бога лічна. І все. Так, що на зараз? Як карти бачать відношення України, Європи? І що? Карта жертва. Карта повішеного. Отношения зависли. Україна йде як жертва. Все одно, і Європа. Нема тут, щоб Європа прям, знаєте, з усіх сил старалася щось. Україна йде, ну, в Європі в самій стабільності, понімаєте? Не знаю, де вони там що рішали, ну, примерно по карті умеренности ніхто нічого не буде робити, все на місці, щоб великі діла. Розказувати можна, і ми з вами можемо цілий день сидіти отут і розказувати, і все це розказувати. Ну, діло в тому, що рицар мечей — це карта далі йде, далі можуть йти бойові дії. П'ятерка пентаклей, фінансово вони нам невеликі такі помощники. Це не то, що мені хочеться, не хочеться, це карта так показує. П'ятерка пентаклей — це карта нищеты, тобто вони самі. Дай Бог, щоб не пішли, чи дай Бог, чи не дай Бог, чи як там, щоб не пішли з протягнутою рукою. Тобто їхнє сама фінансове становище, положення, воно теж таке, дуже, дуже таке. Сьогодні так, а завтра може бути так. По карті умеренности це з пустого в порожнє. Скільки ми от уже там йдемо в Європу, в Євросоюз йдемо, куди ми там йдемо, як не можемо дойти. Ну, це те саме може продліватися. Да, розказують за стабільність, да, ну це діло в тому, що тут замок, ну він на піску нарисований, на картинка дає. Замок який, ну він на піску. Вода підмиє пісок і все. Ну і по первій карті, от карта характеризує по карті повішеного. Це не така весела і хороша карта. Це ми можемо товктися по умеренности і по повішеному, ми можемо на місці в цій війні товктися дуже довго і нудно.
І фінанси, і фінанси. Поють романси, от на сейчас. І фінанси. Ну далі, яке будуще в нас з Європою? Ні, давайте, чи вони нам помощники в війні? От вони зможуть Україну витягнути. Ми всі понімаємо, я думаю, і ви, і ми, що фінансово Україна сама не потягне себе. Ну, то есть, понімаємо, 3 года війни і до того, і після того, ну, десь якась помощь. От як фінансово Європа нам поможе чи ні? Ну, будуще. Своє будуще ми ложимо у ног Європи. Тобто надіємося на Європу. Ну і на мир надіємося теж. Україна. Карта смерті. Земля. Земля українська, зможуть вони нам мир? Знаєте, тут, щоб воно по-другому було, відношення України з Європою, тут Україні треба себе чуть-чуть по-другому вести. Треба вести себе чуть-чуть по-другому. Дело в тому, що я б ще сказала так, що а третя сторона захоче з Європою балакати про Україну. Ну, третя сторона Європа, Україна і, мабуть, Росія. Ну, то есть должна не тільки Україна і Росія піти на контакт з Європою і почати там якісь переговори, щоб все це прекратити. Фінансово там п'ятерка пентаклів, я вам кажу зразу. Тобто фінансово, щоб вони дали скільки, щоб ми закидали ту Росію, там положили їх на лопатки, ну там карта не, ну, діло в тому, що фінансів на війну дуже немає. Понимаєте? Ну, от карта це показує, ось я вам карти показую. Ну, а з другої сторони, щоб якщо піти, от по карті мага, піти на ці всі, ну теж воно мертве, тому що третя сторона, ну, тройка пентаклів, а третя сторона. А третя сторона йде по карті холода. Ну, то есть третю сторону, хай навіть третя сторона Росія, їх не гріє те, що буде казати Європа. І взагалі їх ні з якого боку Європа не гріє. Якщо ми балакаємо, ми розклад робимо, що далі Україна, Європа. Ну, війна в Україні не з Європою, да, з Росією. Тобто все одно треба, якщо балакають вони те, щоб зупинити, призупинити, ну, то есть, то теж, щоб согласилася на це все Європа. А карта показує примерно. Ну, тут холод. Між ними і Росією тут іде повний холод. По карті Ну і що ж таке в итоге? Ну, що далі в Україні з Європою? Знаєте, хочеться щось хороше сказати. От вірите, хочеться перший день посту, хочеться щось сказати хороше, що дійсно завтра вже буде хорошо. Буде хорошо, ну не завтра. І не при такому розкладі, як карта показує. Ну, що далі в Україні з Європою? Просто тут питання. Ось я дивлюсь сюди питання. Королева. Що це за королева у нас мечова? Європа. Будуть вибори, обов'язково будуть в цьому році вибори. Як би до них ми не йшли, як би до них ми не лізли, хто б хотів цього чи хто б не хотів, карта це показує вже як, ну, факт. Все одно будуть вибори, вибори будуть. Опять дама якась у нас тут падає. Дама, серйозна дама йде в нас, мечова дама йде. Дело в тому, що розумна дама, мечі це в нас те, що в голові, і мислі, і разум нам наш, і все. Хочеться спитати, а от інтерес в Європі є, щоб війна прекратилася? Тут по карті я не бачу такого великого інтересу, от ні в кого нема такого великого інтересу. Що в нас далі з Європою? Ну, тройка, це ж. Україна вернеться, що почали, туди вернемося. Понимаєте, вроде боремося, вроде махаємо <clears throat> там палками. Дело в тому, що ми ситуацію не контролюємо. По карті ми не контролюємо. Те, що ми, от, знаєте, боремося, щось там доказуємо, щось розказуємо, хтось нам робить больно, комусь ми робимо больно, там словами, і все таке, і все таке. Ну, це тільки ухудшає, примерно, якщо по карті, це тільки ухудшає наше положення. Понимаєте, да, везде егоїсти, да, і в нас егоїзм, і, ну, дело в тому, що люди, які на коні, люди, які вважають себе, вони не вважають, вони так і є, влада, там і тут влада. Ну, дело в тому, що тут єдине, що Україна не управляє ситуацією. Україна не управляє ситуацією. Європа, в Європі фінанси поють романси. Дело в тому, що Європа теж на грані того, що перестає як управляти. Тобто управління в самій Європі, воно як та чого та карта показує, чого в них там воно це. Ну, тут бачиш, тут карта по цьому примерно, знаєте, Того, що Європа, вона не целосна. Тому що Європою не править одна людина. А Європою там правлять, керують в кожній країні, є людина, яка керує. Понімаєте, через що важко їм буде держатися від кучки. Тоді, коли наступлять такі времена. А для Європи наступлять такі времена критичні. Через фінанси. Початок буде через фінанси. Через наскоки. Через наскоки, тому що хтось буде наскоки робити, по фінансах бити по самій Європі. Америка, Китай, не знаю я, хто це тут не пише. Знаєте, хтось буде наскоки робити, такі не те, що там прийдуть воювати, але в то же время наскоки будуть на фінанси їхні. Фінансова система, там товари, п'яте, десяте, от теж. І тут воно, бачиш, зараз поки мість тайна покрита мраком. До кінця ще ніхто не понімає, як буде, що буде, а буде. А щось буде. Ну і Україна в цьому всьому. Україна, бачиш. Україна сама не знає, що робити. Чого Україна сама не знає? Тому що фінансово в карманах пусто. Якби в України, в самої України були фінанси такі, як, ну, треба для війни, для того, щоб, ну, вести цю війну так, як вважають нужним, хто там вважає нужним, щоб не так, що ще на 33 года розтягнути. Понимаєте? А якщо при фінансах ноль фінансів, то так воно, ну. Через що не знаємо, через що Україна і не знає, як. Тому що всім заглядаємо в рота. Хто що скаже, хто як подивиться, і хто з барського плеча щось, а кожен з барського плеча дає тільки маючи свою вигоду. Не того, що ми тут такі красиві, умні і хороші, і страдаємо. 3 года чи більше там зараз ви напишете, я знаю. Війна і гроші, гроші і війна, і карта обнулення. Поки не обнулимо ми, ну, тут бачите, тут обнулення. Тут обнулення падає. От вам війна, ось король пентаклевий, а ось карта нульова дурака. Тобто вже должно йти в Україні якесь обнулення. А ми до сих пор топчемося на одному місці. Все оце туди поїхали, сюди поїхали, ті сказали, ці сказали. Це так, знаєте, коли я вам кажу і опять скажу, ми як зрителі, і перед нами от розігрується такий спектакль. А фактично він нічого не дає, цей спектакль.
І все. Одні винуватять Трампа, другі винуватять того, треті Богу моляться на отого, на оцього. Просто, люди добрі, включайте свої голови, дивіться, що происходить в самій Україні, скільки ми боремося за ту Європу, скільки ми боремося за Європу, за те, щоб ЄС, то вони те, то вони те дали, то вони якийсь план дали, то вони ще дали. Чого, якщо така Україна для них дорога, чого не зробити це було? Чи ми стали дорогі тоді, коли з Трампом там десь щось не склалося, так як хотілося, чи не получили, ну, не получили те, що хотіли, і от горшки побили. Глибше дивитися треба, глибше на все це дивитися глибше треба. Не на поверхності воно, воно десь глибше заховане все це. Ціла страна, мільйонна страна. Понимаєте, ніхто не думає про те, що як люди в цьому всьому от знаходяться, як люди в цьому живуть. Як? Як живуть, як виживають, як, як, як. Все десь якісь совіщання, десь якісь делегації, десь куди ми їдемо. Блін, наскільки, де ми в цьому всьому самі. В общем, такі діла. Хто пойме, той пойме, хто не пойме, той не пойме. Такий розклад. Все, саме головне, що я вам сказала, там, коли ми постуємо, ті, що на чистки, 7-8, коли ми читаємо молитви, які ми молитовки читаємо. Це нужно для вас. Це, прежде всього, для вас. От дуже хорошо, що зараз іде піст, що зараз воно дуже це хороший період для чисток, для всього цього. Свічки ми теж постові робимо, ті, що на пост, ну, тільки на піст я роблю, там трошечки по-другому. Вона теж річна свічка, теж вона на сім'ю може робитися, ну тільки там чуть-чуть вона трошечки по-другому робиться. Ну, такі діла, все те, що хотіла, все те, що хотіла, те сказала. Помнимо травень, помнимо червень, там десь в оцей період воно, ну, як до цього ми дойдемо, яким путем ми дойдемо. Ну, дай Бог ума. Дай Бог ума. Та всім. Все, пока.